Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». В країні тринадцята нуль нуль. Проговоримо з вами про стан фронту економічного. З нами на зв'язку Руслан Осипенко. Пане Руслане, мої вітання.
Доброго дня.
О, дуже добре ваш, вас чуємо. Давайте почнемо, пане Руслан, з, з нашої країни. Ось саме зміна голови Нацбанку. За голови Нацбанку цікавить ваша думка з цього приводу і щодо курсу, щодо курсу, який обере новий голова Нацбанку, як вважаєте, куди будемо рухатися?
<clears throat> Сама головна проблема завжди, яка існує у нас між Національним банком і Міністерством фінансів, це те, що Міністерство фінансів намагається використати Нацбанк як інструмент для вирішення своїх внутрішньоекономічних питань. Коли кризові явища або ми реалізуємо якісь великі програми, як була у нас програма «Велике будівництво», Нацбанк розглядають як спонсора цих всіх речей. І будь-який голова Нацбанку потрапляє в таку пастку, що він або за законом має дотримуватися незалежності Національного банку України і дивитися, дбати про всю систему валютно-кредитну, так би мовити, чи допомагати державі проходити якісь складні моменти. І за рахунок, за рахунок оцієї стабільності валютної. Якщо ризик у чому? Якщо ставлять людину, наприклад, завдяки там якимсь політичним домовленостям, людину керовану, вона має відпрацьовувати те, що його призначили на, на цю посаду, тоді під питанням інфляція, можливий друк грошей, і ці всі речі вони ставлять під питання тоді курсу нашої гривні. Тому ми багато бачимо цих конфліктних, конфліктних моментів між керівництвом уряду і Національного банку. Вони якраз полягають у тому, що Нацбанк дбає про всіх і про всю фінансову систему, щоб вона не впала, а уряд хоче провести корабль там, корабель через якісь поточні, тактичні, так мовити, проблеми. І тому от виникають ці протиріччя. Я думаю, що якщо казати про конфлікт, а я думаю, що конфлікт був, якраз це говорить про те, що Нацбанк підняв ставку до двадцяти п'яти з десяти відсотків, не узгодивши це з Мінфіном, бо в Мінфін були заявки Міністерства фінансів, що і вони не підняли на О В Д П також ставочку свою.
Мгм.
Національний банк фактично підштовхував Мінфін, щоб він ринковими засобами намагався пройти оці проблемні моменти, у фінанс, ну, коли виникали з фінансами. От. А завдяки тому, що ставки не підтягнулися, то я думаю, що якраз і був оце і був конфлікт між головою Нацбанку, колишнім, який пішов у відставку, і Міністерством фінансів. Ну, ви знаєте, що у нас великий дефіцит бюджету, які проблеми, про які проблеми йдеться. У нас великий дефіцит бюджету щомісяця, і Нацбанк підштовхували до друку грошей. Але друк грошей запускав інфляцію, вона з двадцяти двох там піднялася до двадцяти чотирьох, кажуть, що до кінця року буде взагалі тридцять, а це знецінює гроші і підриває стабільність. Плюс Національний банк має використовувати валютні резерви для того, щоб тримати курс гривні хоча б на такому пристойному рівні, який, який позначили зараз. От в цьому і полягає проблема. Ну, плюс можливі особистісті якісь якості, знаєте, людини, там хтось комусь не підійшов. Тут комплекс може бути проблем, не виключаю.
Мгм. Слухайте, ну цей корабель, він, ми, ми виправимо в бік, в бік більш сприятливої ситуації для звичайні, звичайних мешканців нашої країни? Чи, чи чекати якихось штормів економічних?
Ну, мені здається, моя думка така, що тут впливатиме комплекс внутрішніх факторів і зовнішніх факторів. Внутрішні фактори – це ті, про які я сказав, що уряд хоче поставити керовану людину і використовувати Національний банк як спонсора фактично для того, щоб він покривав оцей дефіцит бюджету, давав кошти на виконання якихось програм уряду. А зовнішній фактор ем ве еф, з яким ми працюємо, який фактично підтримує стабільність е, е, нашу макро, макрофінансову стабільність. От, і якщо ми часто змінюємо голову Національного банку, а ми пам'ятаємо, що попередній, перед тим, який пішов, казав, що він іде через політичний тиск. І тоді ми втратили можливість спілкуватися з Міжнародним валютним фондом. Здається, там рік чи півтора року у нас не було ніякого прогресу, ми не могли отримати додаткові кошти, які були так потрібні країні. От, тому наші зовнішні партнери якраз наполягають на тому, щоб ми дотримувалися якраз того, що прописали, незалежності Національного банку. Це перша і головна, головне завдання. Це забезпечує стабільність тоді всієї оцієї грошово-кредитної системи нашої України. І ми тоді спокійно можемо пройти, ну і, і банківської системи тоді в цілому. От, тоді ми спокійно можемо пройти через будь-які проблеми. От, до речі, Колишньому керівнику, який зараз пішов Національного банку, вдалося провести через жорсткими монетарними інструментами, провести, ну, втримати стабільність грошову фактично. А ми проходили через ковід, ви знаєте, що там витрат було купа, і дефіцит бюджету був, і тепер війна.
Мгм.
От, і йому вдалося фактично. Так що, ну, не знаю, як там особисті стосунки там склалися, не склалися, але можна сказати, що він як криз-, кризовий менеджер, він виконав своє завдання.
Мгм. Зрозуміло. Ну, будемо споглядати і мати надію, що стратегія спрацює і все буде добре. Слухайте, криптоізоляція. Було при, прийня, прийняли там м, санкції щодо крип, кри, криптооперацій для Російської Федерації. Що вам відомо з цього приводу і наскільки ефективна ця історія спрацює? Бо поки ще ми, ну, дивимось на те, як воно буде, може ви щось знаєте більше.
Ну, я відразу скажу, що я не фахівець з криптовалюти, але от уява така звичайна пересічного громадянина, перекривають росіянам будь-які лазівки обхідні для того, щоб вони не могли реалізовувати ту програму свою агресивну, яку вони зараз реалізують. А програма у них одна. Вони зараз шукають кошти на В П К, на військово-промисловий комплекс в умовах війни, коли вони напали на Україну. Вони зрозуміли, що їхня система була не готова до такої затяжної війни і такого потужного спротиву, коли вони втрачають в великих кількостях дороговартісну техніку, а промисловість не була налаштована. По-перше, вона не випускає те, що потрібно випускати все, майже на дев'яносто відсотків всі технологічні там ракети і будь-які прилади військові, вони на імпортних компонентах. І треба гроші для цього. А Росія втрачає поступово через пакети санкцій всі прибутки, які вона отримувала раніше, і їй закривають шляхи, через які вона паралельний імпорт налагоджувала, фінансування через, через крипту, через те, що її валюту там заборонили і долар використовувати, і євро.
Mm.
Вони думали, що через крипту от можна якось повирішувати ці питання, там от додаткові кошти.
Цікаво. Угу.
Я думаю, що от перекриття цього якраз обмежить оцей потік е- коштів, яких позбавили їх Сполучені Штати Америки разом з європейськими партнерами. Тобто закривається для них іще одне, одна лазівка.
Угу. Цікаво, цікаво, будемо поглядати на цю ситуацію. Ви торкнулися якраз теми мобілізації економіки Російської Федерації, тому зараз про це поговоримо. Дивіться, ну, часткова ця мобілізація, ніяка вона взагалі не часткова, якщо дивитися, що в них відбувається. І ось таке питання. Таке питання. Слухайте, а ось о, Мобілізацію економіка Р Ф, вона як витримає? Чи вони дійсно готові на це? Бо це велике навантаження. Я навіть не кажу про комплекс В П К, про мобілізацію якихось підприємств і таке. Я от просто за мобілізацію коштів, які вони обіцяють платити цим мобілізованим, там про ці всі гробові і таке інше, то до них вже не, не дійде, я думаю, бо вони не забирають тіла. Мене цікавить тільки ось про кошти, які вони обіцяють, там двісті, триста, чотириста тисяч. Там. От я, вони готові, їх економіка до, до цих процесів? Як ви вважаєте? Чи до, скільки протриматися вони так можуть? Коли почнуться ось ці меседжі, що нам не дають грошей, нам нічого не заплатили, будуть такі історії чи, чи ні, як вважаєте?
Так, такі історії вже незабаром ми, ми почуємо і побачимо, тому що фактично Путін е, своїми руками знищує зараз економіку, тому він відсував оцю мобілізацію. Йому з одного боку е, пояснювали, що немає коштів вже на добровольців, тому що за великі гроші вони пропонують, і вже ніхто не йшов, розуміючи активність бойових дій. От вони оголосили мобілізацію, якщо ми дивимося через призму е, економічних витрат, е, вони оголосили оцю мобілізацію для того, щоб нічого не платити. Я думаю, що вони, по-перше, не будуть платити нічого.
Угу.
Ну, які форми там інструменти вони будуть використовувати, ми вже знаємо. Да? Вони там спалюють тіла е, свої на передовій або не забирають тіла, там от у вагонах у нас там е, лежать у составах їхні тіла, або просто в нашій землі там лишилися, щоб нічого не платити. Це теж економіка. Вони не хочуть витрачати кошти, для них це розхідний матеріал, їхні громадяни. От. Але вони оголосили цю мобілізацію, навіть не, не платять людям, але вони висмикнули людей з виробництв, висмикнули пілотів, які ламають логістику, бо Росія велика країна і забезпечується зв'язок з регіонами там через залізницю і через авіацію. Залізничники, авіатори йдуть, вони ж там без розбору всіх забирають, а це ламає логістику, значить не можна перевозити товари, не перевіз товари, не продав товари, не продав, не отримав кошти. Тобто фактично це постріл не в ногу вже, це постріл у скроню фактично. Тому висмикнувши один мільйон робітників з живих підприємств, які лишилися після виходу е, західних е, країн і західних підприємств, які вони тут організували на території Росії, це другий фактично постріл у другу скроню. От, тому економіка, за моїми прогнозами, це другий квартал двадцять третього року, незворотні процеси почнуться в економіці, руйнівні процеси в економіці Росії. Вона просто не те, що платити не зможе своїм бійцям, вона не зможе просто на, навіть підтримувати в нормальному стані свою внутрішню економіку, тобто давати якісь субсидії, субвенції, там перераховувати регіонам, і таке інше. Перекредитуватися вони не можуть на зовнішніх ринках, тобто все буде за рахунок тих фінансів, які вони накопили чи отримують за нафтові, за продаж нафти і газу. А з грудня місяця, там з п'ятнадцятого грудня, здається, грудень і лютий, там дві дати, по, по грудню це на нафту обмеження, а по лютому нафтопродукти, здається, все. Якщо обмеження ці накладають, це єдиний, єдине джерело, яке лишає, лишалося і тримало на плаву е, за рахунок того, що перед цими санкціями у них в три рази зросло придбання, ну, експорт фактично нафти і газу. І вони за рахунок цих грошей трималися на плаву. Могли платити, там щось говорити, що вони перекривають якісь дефіцити економіки оцієї несировинної за рахунок цих надходжень. Зараз у них почнеться регрес, ну, суцільний регрес, починаючи там з січня, а до травня він уже, його просто не, неможливо буде приховувати. Тому я кажу, що в травні почнуться незворотні процеси, коли економіка Росії буде падати, і вона буде змушена а, йти на якісь домовленості або виходити з війни, незважаючи на, на ситуацію на полі бою.
Слухайте, тут я з вами згоден, ба більше, я дивився до цього декілька, декілька інтерв'ю російських якихось економістів, таких серйозних і, і неросійських економістів, західних. І дійсно кажуть, що десь у цей період економіка Російської Федерації почне відчувати, що трюми її вже по, по повній води, і що процеси, процеси вже почалися і їх не зупинити. Їх не зупинити, і далі тільки буде гірше, і потрібно буде робити щось. Ну, вони кажуть, щось робити кардинальне. Я не знаю, що вони мають кардин... кардинальне зміну режиму, до домовленості там з Заходом, чи як це вони себе бачать, але перспективи, кажуть, ну, взагалі не дуже. І саме стосовно от, через мобілізацію, бо висмикують людей, бо обіцяють великі кошти і, і таке інше, і таке інше. Так, рухаємося далі, пане Руслан. Слухай, а от Білорусія, цікаво, що на цьому тлі, я так зрозумів, що Білорусія, ну я просто, ну, також хочу розібратися, перейшла на повну дотацію від Російської Федерації, бо, ну я не знаю, там, що відбувається. Ось зараз з них пан Лукашенко а, видав указ про контроль над цінами. Що все там, ось там десь декілька днів тому він це зробив, що все, ось з сьогоднішнього дня, бо завтра вже ви будете підіймати, тому з сьогоднішнього дня. Про які процеси це каже пане Руслан, ось, а якщо впроваджують державний контроль ці цін, і чи витримає... От мені цікаво, а хто перший, чия перша економіка може зламатися у цій грі? Білоруська чи Російської Федерації?
Якщо обмежують ціни, то зламалася вже білоруська економіка, і це дуже прекрасна новина для нас, тому що Білорусія повністю стає дотованою з Росії. З одного боку, вона буде керована політично з Росії і буде виконувати всі забаганки, що росіяни скажуть, але з іншого боку, вона не спроможна рухатися, буде, ну, самостійно якісь рішення приймати там. Вона повністю буде залежна фінансово, економічно від росіян. Механізм який? От ми виставили ці ціни, коли у вас економіка не працююча, а вона не працює, тому що Білорусь в ізоляції, фактично, вона навіть з Україною втратила тільки через конфлікт, через війну з Україною, в якій вона надала свою територію, вона втратила десь два-три мільярди доларів від зовнішньої торгівлі. Це великі кошти для, для Білорусі. Ми купували в них більше, ніж продавали туди в Білорусь. От. Якщо ви обмежили ціни, що буде? Люди, які виробники товарів, вони будуть, не будуть працювати собі у збиток, фактично. Вони будуть або згортати виробництво, або будуть шукати десь перекредитуватися. Перекредитуватися тільки можна в державі. У державі коштів немає, вона буде звертатися до Росії. Росія муситиме видавати кредити, як вона зараз там півтора мільярди дала, і зараз змушує, підштовхує Білорусь, щоб вона відкрила другий фронт. От, от така схема е, буде діяти, фактично. Тому е, це веде до колапсу. Е, так само діяли перед колапсом Радянського Союзу. Тому е, Білорусь стоїть е, за крок до свого економічного колапсу, фактично, обмеживши ціни.
Ну, тоді, пане Руслане, наступне питання, я думаю, стосується двох країн. Ну, от воно саме про Російську Федерацію було. Кажуть, що зараз росіянам дають такі поради забирати свої вклади з банків, бо найближчим часом доступ до них може бути закритий. Ну і взагалі всі ці кошти зникнуть на користь, на користь, я не знаю, там, режиму Путіна. Як вважаєте, так, таке дійсно можливо? Ну, от схожа ситуація перед кінцем Радянського Союзу, я пам'ятаю, там також з вкладами була ситуація, оці книжки, збіркнижки і така. Тут буде така ж історія чи ні в них? Чи дійсно потрібно вже забирати свої кошти їм?
Безперечно, це продовження якраз теми, яку ми почали. Це продовження війни, це продовження того, що Росія годує фактично своїх союзників. Тобто союзники у них лише ті, яким вона дає або гроші, або технології. Ну, гроші як африканським країнам і Білорусі, а технології як ка ен де ер, яка на себе відтягує там частину уваги, да, пускаючи ракети в бік Японії. От, оце в неї такі союзники. Так от, якщо ви роздаєте кошти, коли у вас нема прибутку, вам самим перекривають зовнішню торгівлю, і ви не маєте притоку коштів, і ви витрачаєте все, що у вас було накопичено раніше, то раніше чи пізніше ці кошти у вас закінчуються. Куди ви полізете за коштами, які у вас ближче всього лежать у державних банках, безперечно, це кошти людей. І, <laughs> безперечно, країна для того, щоб продовжувати підтримувати імідж непереможної і великої, і продовжувати ту ж війну, щоб закінчити на своїх умовах її там, чи, чи змусити щось Україну віддати, вона потребуватиме коштів і часу. Ці кошти – це кошти людей. От вона запустить раніше чи пізніше руки е, у кишені до, до своїх пересічних громадян. Тому, безперечно, треба знімати внески. Зараз треба знімати, якщо є, є можливість знімати, виводити будь-яким, будь-яким шляхом. Тому що держава забере ці кошти. Вона, якщо не звертає з курсу війни, раніше чи пізніше вона прийде по ваші кошти, по російськи. Ну, мається на, на, на увазі у росіян.
Слухайте, що так, що так, якийсь цугцванг. Зараз вони почнуть забирати кошти, і це буде колапс для банк, банківської системи, так чи інакше. Ну, буде ж? Буде. Коли вони почнуть виводити. Не почнуть, їх забере Російська Федерація, бо немає грошей на, на війну. Ну, це цікаво. Але дивіться, пане Руслан, вони ж планують у наступному році, там, чи як там, ну, кажуть, що ну, зима ж все одно ще прийде, і Європа, там, хто Захід буде знов заповнювати ці газові сховища. А, ну, слухайте, ну, і, от в наступному році буде дійсно ця історія, вони поповнять запаси з нафтогазових грошей, ось, щоб продовжувати цю війну. Бо грошей дійсно велика кількість, я пам'ятаю цю суму. Тоді ще там десь на, ось тільки починалася війна, коли рахували, це там триста п'ятдесят щось мільярдів, мільярдів доларів. Це ну, велика, велика сума. В наступному році будуть заповнювати газові сховища західні країни чи ні? Як ви вважаєте? В якому обсязі, там, і чи всі, чи не всі?
Росія вже сьогодні втратила свою частку на енергетичному ринку от природньому газу. Європа залежала на сорок відсотків фактично. А зараз дев'ять відсотків. До дев'яти відсотків впала частка Росії на європейському ринку. Фактично Росія втратила європейський ринок. Це перший момент. Другий момент – виділення європейцями двісті-триста мільярдів доларів на програму, яка фактично має привести, завершити залежність від викопного палива і, в першу чергу, від російського викопного палива. Говорить про те, що реалізується стратегічна довгострокова програма на відмову від російських енергоносіїв. Тобто вже в наступному році Росія фактично втратить європейський ринок. Вона не зможе туди продавати ні нафту, ні газ, а трубопроводи, газопроводи, нафтопроводи і газопроводи в Китай, вони ще не добудовані, проекти не дореалізовані, а з тих проєктів виходять технологічні нафтові компанії західні, які завдяки їхнім технологіям фактично і будувалися ці проекти. Тому росіяни на півшляху біля розбитого корита лишаються, втратили найбільш привабливий європейський ринок і не, не, не дотягнулися в тих обсягах, яких хотіли, до китайського і інших ринків. Тому вони посередині лишилися. А це означає, що Росія, це приведе до дестабілізації соціально-політичної всередині Росії раніше чи пізніше.
Тут я з вами абсолютно згоден. Ну, слухайте, ну тут добрі новини. От що вас не, не запитаю, новини добрі. Це добре. Ми також прогнозували, що так буде, ну так чи інакше, вся ця економічна війна, вона триває довше. От хто б там що не, не казав, ну і Російська Федерація там велика, великий суб'єкт, тому... Але рано чи пізно я побачив, що це вже станеться, і вже ми маємо якісь строки. Строки, коли можна буде спостерігати дійсно за великими процесами, і так відбудеться. Але мені здається, що раніше буде наша перемога, ніж, ніж от ці процеси от почнуть, почнуть більш суттєво відчуватися і о, будуть видні нам, ми як будемо споглядати. Дякую вам, пане Руслане, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей.
До побачення.
Бачення нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.